Всім привіт! Рішили об'їхати пробку, їдемо з Нового Таргу. А їхали в Новий Тарг, там така пробка на Закопане, тягучка, страшне. Думаємо, об'їдемо, чуть-чуть далі, ну об'їдемо. А тут дивіться, ось о, ми таких ще гор не бачили. Зараз я підтягну. О, ближче не буду, буду руки трусяться, і тоді буде отак дуже. А так хоч чуть-чуть. Все, будемо їхати далі і будемо показувати. І самі дивитися. З цієї сторони кози пасуться. О, там коровки видно, козенятка бігають. Не видно, да? Ну нам видно. Зовсім друге діло. Там весна, там зима ще. Все, їдемо далі.
Це дедушка на рекламі наш із Закопаного аж куди забрався. Да?
Да.
З цього боку такі гори красиві.
Да.
Ну ми щось з тобою заїжджаємо в тунель. Піцерія, бачиш?
Сюди, я думаю, якийсь будиночок.
Ага. Нема вроді степ серед степу широкого на Україні милі. Трохи красиво. Гори сніжні, у хмарах.
Да, обстановка зовсім друга, не така.
Да, да.
Ми вже там привикли якось одне й те саме, одне й те саме, а тут і домики такі інтересні, ось вони.
Мгм.
Ну, вообще, тут більше таке під село, під колхоз.
Ну мені таке, я кажу, мені кажеться, що ми їдемо в Новий Сонч. Як наші їхали, така дорога була.
Ну, ми, да, ми тільки не сюди, а туди ми їхали, отуди.
В другу сторону.
Да.
Ну, а такі якісь дороги, да?
Да, точно такі.
Таке, таке, лиш мало не таке.
Ну, воно повторяється, да, тому що ми тут часто не буваємо. Написано Закопане, а їдемо Закопане.
Да.
Прямо.
І Шафляри можна вправо, і на Шафляри виїхати.
Да, ну нам треба прямо. Бо там тягучка.
Там якраз тягучка, якраз Шафляри ми об'їжджаємо.
Да, це точно.
Так, все. Всього не покажеш. Ми б раді вам показати більше, але мовчать не будемо. А розказати нема чого. Да, Вова?
А розказати не вміємо, да?
Не вміємо, нема чого. Як летить.
Ага.
Як на самольоті.
А там камера стоїть, у мене була, що.
На мосту.
Да, десь там чи перед мостом, чи на мосту. Ну, показувала, що камера.
Мені інтересно, тут теж живуть ті туристи, да?
Туристи? Ну да, вдома, ну сім'ї не можуть так жити.
Ночлеги.
Да. Так що тут теж приїжджають, а щоб і не приїхати сюди віддихнути.
Да уж. Тут останавливаются, наверное, а їдуть потом днем уже в Закопане.
А да, ну, тут ну, ж дешевше трошки, а потім, що в нас на виходні стоянки забиті? То, що від селя їдуть усі туди.
І зараз уже всі двинули.
Да.
Боже, скільки машин поїхало, це катастрофа. <laughs> Катастрофа.
Катастрофа.
Сама придиралася до слова катастрофа, а тепер вживаю. Що?
А то я думав теплиця, а ото батареї сонячні.
Чого я спать хочу сьогодні, хто знає.
Так воно ж дощ у нас все зараз вияснилося.
У нас сьогодні дощ був, хотіла сказати, цілий день.
<laughs> Ні.
Ну, зараз уже в нас 5:30 вечора, вже немало время. Просто розгодинилося. Цілий день було таке, як наче 5:30 вечора.
Да.
А зараз трошки розгодинилося.
День побільшав, часи перевели.
Заїхали в Бідронку, треба нам купити, нічого нам не треба. Надо купити яйця і лаваш.
А купили все, кроме.
Все, кроме яєць і туалетної бумаги. Ще туалетна бумага треба. І помідорчиків купили, і м'яска, все-таки казала, не буду святить, купили, посвятить кусочок сала та таке з прослоєчкою. Так, хотіла ще вам розказати, дивіться на красиву дорогу, я вам розкажу, що вчора було з пасками. Я знайшла в інтернеті, навіть не в просторах Ютуба там чи чогось, Інстаграм, а написала у чат. Цей же ж, як він, інтелект той, він зараз мені допомагає все робити. Написала в інтелект, він мені видав рецепт. Я по його рецепту зробила пасочку на вершках. Хотілося мені на вершках, і оце ж знайшла і зробила на вершках. Що ви думаєте? Знімала відео, як положено, з Богданом, провозилися цілий день з тими пасочками. Жирне тісто виходить, і масло там, із вершки, ну, коротше, жирненьке. Підходило дуже важко, дуже довго. Потім я його викачувала, воно не качається, воно якесь таке грає, як ото загравши, що, знаєте, суп заграє, то булькає. Та й от воно виглядало такими бульками. Я не пойму, я ще ніколи вигравало.
То воно тобі вигравало.
Ну, коротше, виграло, як хотіло, ближче підтягну гори трошки. Вигравало, вигравало, день у мене зайняло і нічого я не зробила. Спекли пасочки. А вони сіли, от як прям от дирка зробилась зверху, не дирка, прям донизу. Ну, от видно, просівши. Я вам не показала, розстроїлася, дзвоню Ліді, Ліда ще була на роботі, кажу: "Лідочка, пораньше старайся додому, бо пасочок у нас немає. Якби ще вони можна в неділю святить, то ми б ще в суботу спекли. А так треба було пекти тільки вчора вечором". І Ліда після роботи пекла пасочки. В Ліди вдалися, ми пішли з Вовиком гулять у парк.
А Ліда осталася сама дома, тихенько, спокійно, і вона спекла такі замечательні пасочки. Вообще, так що є що посвятити, але у мене не вдалася. Ну, ми її розрізали одну. Одну ж все-таки вирішили попробувати. Ще такої доброї я паски не їла ніколи. От добре настільки, ну просто його не треба різати, його так береш, а воно розсипається, кришиться, прям все розсипається в руках. Тісто жирненьке, і оце от цього жиру, отаке воно виходить. З'їсти, то ми їх з'їмо, бо вони просто, ну, не передать словами, наскільки вкусні. А посвятити не можна, бо вона ж з дирочкою зверху. Так що така історія в нас з пасочками. А це, що Ліда спекла, казала, може, ще й в суботу спечу. Такі теж у Ліди дуже удачні. Ну і в мене, я не скажу, гріх жалуватися. Просто тісто, коли місилося, було дуже жижа. Я таку жижу пошти як заливне. Із-за того у нас ще й духовка, да, Вова?
Духовка, да.
Не виставиш, вона пече, пече. Та пасочка Лідина, яка должна пектися минут 40, пеклася час 10, мабуть.
Да, ну духовка на два рази або і три треба більше її пекти.
Так, все вам розказали, показали і їдемо далі.
Їздили, їздили, оце вроді би другої дороги нема. Одна дорога пряма на Закопане, і оце друга сюди, 40 кілометрів.
Об'їхали 40, да?
Оце 40 буде, да.
Ой, накаталися.
26 по прямій з Нового Тарга до Закопаного, а це ми поїхали 40. Так там же ще через Чорний Дунаєць.
По кругу. І ще далі.
Ні.
Поїхали ще й туди.
Вже на слідуючий раз поїдемо.
Угу.
Тут, коротше, водяться медведі. Да, я читав у групі, що оце іменно в цій місцевості цирла, да, так що оце таке діло.
Це цирла у нас, да? Що писали?
Що медведі ходять, проснулися медведі. І...
Це вже в цьому году писали чи коли?
Та ось що, вчора я читав, чи позавчора, да. Що проснулися і вже ходять отут по мусоркам, у них нюх хороший. Так що і туристів предупреждають, і місцевих жителів предупреждають, що осторожно, бо вони шукають легку добичу пищи, так що, ну, можуть напасти, можуть, ну, коротше, будьте обережні.
Ти бачиш? А я думала, ти оце то, що дивився в тому году, показували відео якесь у Ютубі чи десь.
Да. Нове камери десь зафіксували все, да. Так що, да, дощик у нас починається.
Ти бачиш?
Коротше, 10 градусів тепла. Це ми тут на висоті в горах знаходимося.
Там, де було нормальна погода, <laughs> 14 було чи скільки?
Да, 14, а тут 10. Значить що, ми об'їхали хорошу погоду і зараз їдемо дощик, да.
Вернулися в наше Закопане, де дощ.
Да, ну зато без тягучок. Їдемо і їдемо. Їдемо і їдемо. Ну зато 40 кілометрів.
Стільки людей, костьол по дорозі був, стільки людей йшло, думаю, ми не поймемо, що люди сунуть.
Да.
Машини понад дорогою стоять, хто знає, яка тягучка.
Тут у населений якийсь пункт, да.
Та, машини стоять. А тоді дивимося костьоли, вони йдуть усі, це ж плащаниця вечором у нас теж. Ну, у нас раніше, у нас, мабуть, в 3 часа раніше ми ходили, а тут уже 6.
Ну да, раз, да.
Уші закладало, повітря ж мене через гори, як почало в уші стріляти.
Через гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, чи як вони?
Да. Да, Вова.
Дощик іде, сонечко світить, дощик іде. Так красиво. Так вообще.
Так що наша п'ятниця наша сьогодні вже і закінчується, да, Вова?
Да, вже завтра на суботу.
Зараз поставимо машину, зайдемо в Lidl, купимо наконец-то те, що нам треба купити, а ми не купили, всі позабували.
Да, ну нічого.
Ой. І йдемо додому.
Нам, знаєш, як в тому анекдоті, чи не знаєш?
Не знаю якому.
Ну, пливе крокодил до берега. Бачить, сидить обізяна. Підпливає, так питає, який це берег? А вона питає, а каже, а який тобі треба? Правий чи лівий? Ну, він каже, правий. Каже, це лівий. Він розвернувся назад пливе. А вона через мостик обігла, сіла і сидить. Він припливає, який це берег? Правий чи лівий? Вона каже, правий. І так туди-сюди, туди-сюди. Ну, діло в тому, що обізяна вже заморилася і сидить. А він обратно каже, який це берег? А вона каже, правий. А який тобі треба? А мені все одно, каже, якби поплавати. Так і нам. Оце нам все одно, якби походити десь, так поїздить, походить.
Аби до вечора швидше та на диван, да?
Да. Значить що, завтра в мене виходний перед Паскою. Потім на Пасху виходний і понеділок теж.
І неділя, і понеділок.
Тоже в них великий праздник у понеділок теж, так що
Я аж боюся, чесно вам признаюся, бо ми по 3 дня дома не буваємо ніколи. Так що може бути таке, що ми разів 5 полаємось за ці дні.
не надо, надо знати, що я 3 дні дома, так що не надо лаятися.
<laughs>
Надо в руках, я буду себе держати в руках, щоб ви не полаялись.
Да, в їжових рукавицях.
Да, ми ж раніше постійно були.
Раніше тільки як вдвох були і не лаялися, якось уже примирялися, вміли. А зараз настільки привикли по отдельності, що якщо тільки вдома, то обов'язково скандал.
Ну, то такі скандали, то те, то те. Куди ти хочеш обігнати? Ну, хоче якийсь обігнати, ну тут нельзя. <laughs> Якщо хочеш, обганяй. <clears throat> А тут ограничення скорості. <clears throat> Я ж далі ще швидше не поїду.
Я і так хочу об'їдати.
Що ж у вас там, дівчатки, за погода? Що у вас, а ну напишіть.
9 уже, нема?
Тут 9 градусів у нас всього тепла, не мінус, ні. А що у вас там робиться? Щось мої дівчата, мої блогери, кого я дивлюся, зовсім не випускають.
Цвітуть якісь деревця ще. Що не випускають? Не випускають.
Відео не випускають, нема ніяких новостей.
Наверно, до Пасхи готовляться.
Да, люди готовляться до Пасхи.
Знімають, готовляться, запасаються.
Ми нічим не будемо готуватися, ні до чого, ні по продуктам нічого не будемо видумувати. Купив зять по акції десь чи в Лідлі, чи в Бідронки, не знаю, ковбаски оті свіжі,
Як домашні.
як домашні ото такі.
Через 400 метрів поверніть праворуч, потім поверніть ліворуч.
Сказала Ліда, як будуть усі вдома, а він, мабуть, завтра працює, Валік. А це буде аж післязавтра.
Це буде аж у понеділок.
А, аж у понеділок, да, це ще завтра тільки субота. Так це, так казали, пожарять на кострі.
Да.
Поверніть праворуч, потім поверніть ліворуч.
Пожарять на кострі і все. А так не будемо нічого готувати. Не знаю, чому в цьому году так. Не знаєш що?
Так ще завтра субота наготово.
Ще й зміниться все, да?
Да.
Ні, я щось думаю.
Поверніть ліворуч, потім поверніть праворуч.
Ми вже в Закопаному, вже я ці вулиці, дороги ці знаю.
Да.
Так що.
Поверніть праворуч.
А ця така надоїдлива праворуч та ліворуч. Як не знаємо дороги, так і вона мовчить. А як знаємо, така умна стала.
Так, звісно, вона ж дивиться, куди я їду, то вона і каже.
Все, друзі, виключаємося.
Да, бо тут уже
Не знаю, чи ще з вами сьогодні побачимося чи ні. Якщо побачимося, то хорошо. А якщо не побачимося, то всього вам самого найкращого. Дякуємо за підтримку і до зустрічі.
Да, за лайки, за коментарі.
Показалися. Ми вам показалися, а ви нам напишіть, отчитайтеся, що ви нас подивилися.
Да. Поставте плюси хоча б.
Хрестики, нолик.
Да.
<laughs> Так, яка машина їде.
Ну, така.
Як у неї сідати?
Скористайтесь першим з'їздом з кільцевої розв'язки.
На колінах треба заходити.
Ну, так, упав, підійшов, упав, така спортивна поїхала.
Маленька, маленька.
Попробуй коліна зігнути, сісти. Ладно, Пока-пока.
Все, пока-пока.
Сейчас, подождите, я ще не виключаюся, бо тут нельзя виключатися.